Проект "Поліцейський офіцер громади" створювався в першу чергу для сільської місцевості, оскільки, як ми розуміємо, коли був Володимирецький райвідділ і Вараський, оперативно зреагувати на якісь повідомлення будь-якого характеру, домашнє насильство чи інші кримінальні правопорушення. Лозунг цього проекту "Я тут живу, я тут працюю". Тобто зазвичай вибирають людей, які мають якийсь певний досвід, які мають е, більш-менш певний авторитет на території і проживають на ній. І можуть в будь-який час е, за дзвінком потерпілого громадянина чи безпосередньо керівника виїхати на місце події і вже там е, контролювати оперативну обстановку. Специфіка в місті, вона не сильно відрізняється від роботи дільничних офіцерів поліції, крім того, що нам додали можливість е, здійснення дорожнього контролю. У нас є автомобіль, ми стали більш мобільні. А от в сільській місцевості це колосальна, на мою думку, робота, враховуючи нашу місцевість, незаконні порубки лісу, незаконні видобутки бурштину, піску. І тому хлопці дуже часто вони як і самі ініціюють залучення лісників інших природоохоронних органів, так і вони їх залучають, вони опрацьовують спільні рейди, відкриваються, звичайно, кримінальні провадження. Буває не без ексцесів. От нещодавно було за непритягнення до кримінальної відповідальності була пропозиція неправомірної вигоди, що було успішно задокументовано моїм колегою, і зараз відбувається досудове розслідування по даному факту.